На початку наступного року у громадському транспорті Рівного має з'явитися можливість безготівкової оплати за проїзд. Наразі місто шукає інвестора, який за свій кошт встановить обладнання для повноцінного запуску електронного квитка. Напередодні стартував початок відбору конкурсних пропозицій, розповів заступник міського голови Рівного Євгеній Іванішин.
Ми висунули, скажімо так, ряд вимог. Зокрема, нас цікавить швидкість впровадження цього проекту в інтересах мешканців територіальної громади зацікавлені в тому, щоб це було в найближчий час. І ми очікуємо, що після проведення конкурсу, якщо в нас все-таки знайдеться інвестор, який переможе в цьому конкурсі, з січня 2025 року, власне, почати встановлювати валідатори та інше необхідне обладнання.
Розмови щодо впровадження електронного квитка у Рівному ведуться вже тривалий час. Наш обласний центр – один із небагатьох в Україні, де пасажирам доводиться розраховуватися за проїзд лише готівкою. Євгеній Іванішин зазначив, що повний процес переходу на автоматизовану систему оплати займе деякий час. Однак переваги від цього будуть додаткові. Можливість аналізувати пасажиропотік і популярні маршрути. Водночас і вартість проїзду може дещо зрости через необхідність оплачувати послуги оператора електронної системи.
Ті, хто здійснюють перевезення, говорять, що собівартість вже давно вища встановленого тарифу, а управлінці міста в інтересах жителів територіальної громади, власне, відстоюють позиції про те, що не варто підвищувати тарифи.
Опитані нами рівняни по-різному ставляться до можливих інновацій. Частина вже звикла до готівки, а хтось каже, що для початку необхідно звернути увагу на покращення стану наявного у місті громадського транспорту і лише після цього підвищувати вартість проїзду і запускати електронний квиток.
Якби наші маршрутки і громадський транспорт був таким, як потрібно, а не коли ти сідаєш і хитається під тобою крісло, можна було б ціну піднімати. Так, я вважаю, на даний момент вона така, як потрібна. Я ходжу пішки. Їжджу тролейбусом, громадським транспортом, ну максимум раз на місяць. Мені електронний квиток ні до чого.
Я консерватор. У мене є грошина, і я їду. І треба мені тролейбус, треба мені маршрутка. Я сіла і їду.
Невирішеним поки залишається перехід на автоматизовану систему пільгових категорій пасажирів. Ймовірно, на початку вони користуватимуться окремими проїзними. Не виключено, що міській владі доведеться обмежити кількість пільгових проїздок для пенсіонерів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.